Чи є додаткові витрати на сервісне обслуговування після встановлення електростанції?
Важливе питання, тому що дійсно при розрахунку фінансової моделі вашого, вашої генеруючої установки для бізнесу важливо враховувати не тільки капекс, а ще й операційні витрати. Так? Чи є там великі витрати на сервісне обслуговування? Насправді не дуже, тому що це там немає додаткових якихось необхідних витрат на сервіс. Це проста електрична установка, яка потребує догляду і періодичного огляду. Ну, можна казати про те, що достатньо там двох обстежень на рік для того, щоб перевірити, як працює ваша станція. У випадку, коли у вас вже є там якісь питання по генерації, по роботі обладнання, дійсно, можливо, тоді треба замовити окремий виїзд технічних спеціалістів, які зроблять експертизу і обстеження вашого об'єкту. Тому, якщо відповідати на питання, чи є якісь додаткові витрати на сервіс, постійні, нас насправді ні. Це може виконати ваш електрик штатний або енергетик. Тому це чудовий проєкт з точки зору сервісного обслуговування. Поставив і забув, по суті.
Dolya Solar Energy – найкраще рішення для вашої енергозабезпеченості.